Реєстрація на HUMAN. Переходимо за посиланням на головну сторінку освітньої платформи. Внизу натискаємо «Зареєструватися», вводимо своє ім'я, прізвище, поштову скриньку та пароль. Натискаємо відмітку «Я згоден», «Зареєструватись». Переходимо на свою поштову скриньку. Підтверджуємо її, натискаючи на відповідне посилання. Після підтвердження вашої електронної скриньки у вас відкриється вікно, в якому вам пізніше треба буде приєднатись до навчального закладу за спеціальним кодом, який буде вам надіслано у наступному листі на вашу електронну скриньку. А поки що ми закриваємо це вікно, виходимо зі свого аккаунту. І аналогічно робимо реєстрацію для вашої дитини.